І так, знову, значить, за жетони, за просмотр Twitch Drops можна отримати два танка. Ну, я так поняв, один із них, тільки один. Т-78 і Т-25. Отакі танки. Ось. Це 6-го ПТСАУ, а це 5-го рівня. Такий в мене є, дуже прикольний, класний, фармить хорошо. Так що з 2 червня 18:00 до 14 липня 18:00. Кожен день треба заходити на стріми і дивитися. Не забудьте обов'язково зв'язати аккаунти World of Tanks і Twitch, щоб отримати нагороди. Без цього ви не зможете. Отакі, бачите, от дні, які будуть, а також скільки монет. Також тут дуже класні будуть ще 3D стилі на 60 ТП Левандовського, Т-95 і ВЗ-55. По 30 жетонів за кожен. От 60 ТП я собі візьму, наверное, 3D стиль. Отакі, бачите? Отакі от стилі, нагороди. Кому що, в кого може щось є вже, а в когось нема. Так що не пропустіть обов'язково. Так, це сьогодні перше число з завтрашнього дня. Так що шукайте, заходьте, дивіться. Даже може я буду вести стрім, і в мене теж можна буде отримати ці нагороди. Так що не пропустіть, підписуйтесь, заходьте, і все буде.